Вітаю вас, друзі! Під попереднім відео про податковий календар для ФОПів на квітень ми отримали чимало ваших позитивних коментарів. Нам це дуже приємно, тож ми вирішили продовжувати цю тему. Тому сьогодні нагадаю вам, які дати потрібно не пропустити та що потрібно не забути зробити у травні цього року. Тож, поїхали! З першого по сьоме травня, в залежності від того, яка з тих дат визначена у ФОП, відбувається виплата зарплати працівникам за другу половину квітня. Відповідно, сплата Є С В, П Д Ф О та військового збору, нарахованих на зарплату працівників за другу половину квітня. першого травня настає ще й граничний строк подання декларації про майновий стан та доходи ФОП на загальній системі за двадцять другий рік, у тому числі Є С В додаток за рік за необхідності та Ем Пе Зе додаток за рік за необхідності. Майте на увазі, за загальним правилом декларація подається до першого травня року, що настає за звітним, тобто останній день подання декларації тридцяте квітня двадцять третього року, тобто неділя. Однак, якщо останній день строку подання декларації припадає на вихідний або святковий день, то останнім днем строку вважається операційний банківський день, що настає за вихідним або святковим днем. Тому граничний строк декларування перше травня – понеділок. Цей день буде робочим, оскільки у період дії воєнного стану не застосовуються норми щодо святкових та неробочих днів. А ще перше травня – це граничний строк сплати єдиного податку за ставкою два відсотки групи три за березень, єдиного податку платниками групи чотири за перший квартал, П Д В за березень, П Д Ф О та військового збору з нарахованого, але не виплаченого доходу за березень, акцизного податку за березень, рентної плати за користування радіочастотним ресурсом України за березень, земельного податку за березень ФОП, які подають декларацію, орендної плати за земельні ділянки державної та комунальної власності за березень, ФОП, які подають декларацію, авансового внеску з турзбору за квітень платниками, які згідно з рішенням місцевої ради сплачують цей збір авансами щомісячно. Наступна важлива дата – це десяте травня, адже настає граничний строк подання податкового розрахунку сум доходу, нарахованого сплаченого на користь платників податків фізичних осіб, і сум утриманого з них податку, а також сум нарахованого єдиного внеску за перший квартал для ФОП роботодавців. Декларації платника єдиного податку за перший квартал платниками групи три, а також груп один і два, якщо вони переходять до старшої групи єдиного податку, або на загальну систему, або ліквідувалися в першому кварталі. Декларації з екологічного податку за перший квартал. Декларації з рентної плати за перший квартал у частині платежів, звітним періодом за якими є квартал, і розрахунків додатків сплати за користування надрами, за спецводокористування і за спеціальне використання лісових ресурсів.
Декларації збору за місця для паркування транспортних засобів за перший квартал. Декларації з туристичного збору за перший квартал. п'ятнадцяте травня – це граничний строк подання звіту про використання книг обліку розрахункових операцій, розрахункових книжок і довідки про використані розрахункові книжки за квітень. З шістнадцятого по двадцять друге травня, в залежності від того, яка з цих дат визначена у ФОП, відбувається виплата зарплати працівникам за першу половину травня. Відповідно, сплата Є С В, П Д Ф О та військового збору, нарахованих на зарплату працівників за першу половину травня. двадцять друге травня – це ще одна важлива дата для ФОП, адже це граничний строк сплати єдиного податку за травень для першої та другої групи. Зверніть увагу, що для першої групи це не вище, ніж двісті шістдесят вісім гривень сорок копійок, а для другої групи одна тисяча триста сорок гривень на місяць. І, звісно ж, нагадую, що сплата єдиного податку для першої та другої групи добровільна. Навіть якщо ФОП веде діяльність та отримує дохід, єдиний податок можна не сплачувати. Також настає граничний строк сплати Є С В на зарплату працівників за квітень, якщо зарплату нараховано, але не виплачено. Єдиного податку ФОП групи три ставки три та п'ять відсотків за перший квартал. Єдиного податку із сум доходів, що оподатковуються за ставкою п'ятнадцять відсотків і задекларовані в першому кварталі платниками єдиного податку групи один і два. Екологічного податку за перший квартал. Рентної плати за перший квартал за користування надрами для видобування корисних копалин, користування надрами в цілях, не пов'язаних з видобуванням корисних копалин, і спеціальне використання води і спеціальне використання лісових ресурсів. Збору для, за місця для паркування транспортних засобів за перший квартал. Туристичного збору за перший квартал. Окрім граничних строків сплати, треба дотриматися ще і строків для подання деяких документів. Тож двадцять другого травня настає ще й граничний строк подання декларації з єдиного податку ФОП на два відсотки групи три за квітень, декларації з П Д В за квітень, декларації з акцизного податку за квітень, декларації з рентної плати та розрахунку за користування радіочастотним ресурсом України за квітень, заяви про застосування спрощеної системи або внесення змін до реєстру платників єдиного податку платниками єдиного податку груп один і два, у яких у квітні змінилася податкова адреса, місце здійснення господарської діяльності або види господарської діяльності. І остання, не менш важлива дата у травні для підприємців – це тридцяте травня, адже тридцятого травня настає граничний строк сплати Єдиного податку за ставкою два відсотки групи три за квітень, П Д В за квітень, акцизного податку за квітень, П Д Ф О та військового збору з нарахованого, але не виплаченого доходу за квітень, рентної плати за користування радіочастотним ресурсом України за квітень, земельного податку за квітень ФОП, які подають декларацію, орендної плати за земельні ділянки державної та комунальної власності за квітень, ФОП, які подають декларацію, і авансового внеску з турзбору за травень платниками, які згідно з рішенням місцевої ради сплачують цей збір авансами щомісячно. На цьому в мене все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!